День перемоги цього року в Україні будуть відзначати протягом двох днів – 8 та 9 травня. За указом Петра Порошенка 8 травня визначили як День пам'яті і примирення, а 9 – власне, як День перемоги. Такі зміни президент України пояснює наступним чином.
8 травня – це вшанування загиблих, це День пам'яті. Ми маємо низько склонити голову перед ними. І 9 травня – це день вшанування живих. І ми маємо прийти і вшанувати ветеранів, які віддавали все, що мали, для того, щоб принести перемогу і забезпечити День перемоги.
Уряд України зазначає, жодного наміру скасовувати 9 травня немає. Про попередній план заходів на святкові дні у Житомирі розповіли на сесії міської ради. Представники управління культури зазначили, що процес підготовки вже розпочато.
Ми прибираємо всі могилки наших героїв Радянського Союзу, всі пам'ятні місця, пам'ятні знаки. Також в кінотеатрі теж відбуваються свої заходи.
Святкові заходи 8 травня, за попередньою інформацією, відбудуться біля Монументу Слави о 15:00, а 9-го на тому ж місці о 10:00.
Провести цей захід в такому форматі, що згадати всіх, хто померли не тільки у Великій Вітчизняній війні, і якимось чином від ветеранів Великої Вітчизняної, які все ж таки перемогли нацизм у Другій світовій війні, передати цю естафету нашим сьогоднішнім героям, героям нашого міста, а нашого міста – це героям 95-ї бригади.
На фінал заходу запланована символічна передача перемоги від ветеранів до військових. Основною символікою свята, як і у попередньому році, буде макова квітка. Також на сесії повідомили, святкових заходів розважального характеру не буде. Анастасія Туловська, Світлана Дворак, телеканал СК1.